Добрий день. Прислав нам чоловік сьогодні на аналіз один цікавий матеріал. Не в тому справа, що він там дуже цікавий, а цікавий матеріал в тому, що його зараз, ну, дуже багато на ринку. Тобто багато листової нержавійки і саме такої якості. Дивіться, давайте розкажу вначалі самими простими методами перевірки, а потім спектрометр. Дивіться, магніт, неодимовий магніт сильний. Трошечки підмагнічує, тобто є відчуття, що є підмагнічення. Потім іскра. Вона майже ідеальна, як в нержавійки, в якій 10% нікеля, але все ж таки летить прямо, ну, на краю малесенький хлопок, майже незамітний для звичайної пересічної людини, яка не щодня зустрічається з цим матеріалом. І щоб було найбільш зрозуміло, давай зроблю аналіз, нажимаю, і ви побачите просто, що це за матеріал. Це нержавійка, в якій 8% нікелю. Ця нержавійка в нас на прийомному пункті коштує 35 гривень кілограм. Тобто це зараз дуже розповсюджений матеріал. Якщо у вас є такий, ми готові його купувати, але він стоїть трішки дешевше, ніж звичайна нержавійка.